Э, Какими качествами, по вашему мнению, должен обладать журналист?
Ну, перш за все, це повинна бути комунікабельна людина, яка вміє знайти підхід до кожної, до кожного свого співрозмовника, е, порядною, тому що в журналістиці, на жаль, сьогодні <laughs> дуже з цим питанням складно. Замовні статті, особливо в період е, політичної передвиборчої кампанії. Тобто я вважаю, що це одна з найперших таких рис, якою повинна бути у журналіста. Ну і, звичайно, знання, оскільки журналіст має знатися в багатьох сферах, хоча б так, ну, основну, основну частину там будь-яких там і в сільському господарстві, і в культурі, в освіті. Ну, тобто, і він повинен цікавитися своєю роботою, тому що а, вона полягає в великій такій мірі з підготовки до будь-якого інтерв'ю, до будь-якої статті. Ну, це основне.
Э, ш- Что вам нравится в вашей профессии?
Ну, мабуть, це і подобається, що ти постійно в русі, постійно в пошуку, е, спілкування з людьми, якісь, не знаю, от, наприклад, спілкування – це головне, тому що іноді е, приходиш до якоїсь людини, здається, така, ну нічого не особливого в житті, а починаєш спілкуватись і дізнаєшся дуже багато цікавих речей. І це не обов'язково хтось відомий, досвідчений. Ну, це найголовніше.